І всім, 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 всім привіт! Сьогодні я розкажу, що б було б, якби MICROSOFT купив би Chicken Gun. Да, це було б класно чи не класно, не знаю, я розкажу в цьому відео. А знаєш, чому в мене такий поганий контент? Тому що в мене не вистачає грошей на новий телефон. Тоді я буду мати новий телефон і мотивацію. Я вас такі відео буду класні забабахувати. Так що підпишись і постав лайк. Так, я щось забалакався. Так, якщо ви хочете в моє відео попасти. О, алло, хтось дзвонить, почекайте хвилиночку. Почекайте. Алло. Алло. О, да, привіт. Хочу оператором бути. Ні. Блін, жалко, що ніхто не хоче оператором бути. Шукаю собі оператора. Якщо ти хочеш бути оператором, то напиши коментар "Я хочу". Обов'язково. Так, вперше, якби б MICROSOFT купив, це були б масштабні обновки. Да? Далі. Е, багато грошей MICROSOFT ще більше давало, це нас не інтересує. По-друге, Chicken Gun став би популярною грою, як і Minecraft. Конечно. Також ще один плюсик, це тому, що Chicken Gun буде самою лучшою ігрою. А великий мінус, що Chicken Gun можуть видалити з Unity. І вряд ли купить MICROSOFT Chicken Gun, бо він в Unity зроблений. Завдяки Чалу Апсу. Класна ідея. Він нам пасхалки додає, так що аплодуємо йому. Так? Ну, ще хочу сказати, що Chicken Gun скоро мати відмітку сто тисяч, не сто тисяч мільйонів, не сто тисяч, ну сто мільйонів, да. І то так виходить, що Chicken Gun може ще вирватися в топ плеймаркета. Так що на мене теж ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну я буду прощатися. Бажаю здоров'ячка і всім удачки і покачки. Про підписку не забув.